Я прямо фізично відчуваю дрони. Дрони – це наші друзі, це наші такі малятка. З висоти там 60-70 метрів ти навіть мишей бачиш, які бігають по полю. Ну і, вочевидь, наша улюблена московська бавовна. І з ними вам точно не доведеться розмовляти. А можливо, я один серед них. Во! Ніколи не дізнаєтеся. Класне відео, скажіть, побачили? Побачили? Класне відео, епічне.
Канада. Аеророзвідник. Історичний жарт. Перші дрони камікадзе винайшла княгиня Ольга.
Позивний Канада, військовослужбовець Збройних сил України 72-ї бригади. Аеророзвідка, ударні БПЛА. Взагалі, давайте почнемо з того, що таке дрон. Це така маленька пластикова фігня з чотирма лапками, здебільшого чотирма, інколи буває 6 лапок, інколи 8 лапок, на яких знаходяться 8 пропелерів. І за допомогою оцих рук воно здіймається в небо і здійснює ту роботу, яка для неї передбачена. Аеророзвідка – це як уособлене таке розуміння, і воно під собою скриває такі поняття, як безпосередньо сам процес аеророзвідки, процеси скиду нічних, в моєму випадку нічних ударних дронів. Камікадзе, відео з яких, я думаю, всі ваші глядачі неодноразово насолоджувалися, як працюють наші дрони камікадзе. І далекобійна аеророзвідка – це ті вже великі дядьки, які літають далеко-далеко, там на 40, на 50 кілометрів. Ну і, вочевидь, наша улюблена московська бавовна. Коли тріщать вікна в Москва-Сіті і таке інше, то вже взагалі боги аеророзвідки, які літають на великих-великих птахах. Але вони секретні, і з ними вам точно не доведеться розмовляти. А можливо, я один серед них, ніколи не дізнаєтеся. Взагалі ми білі воротнички в армії. Ми поруч не стояли з тим, що доводиться переживати щодня піхоті. Я сиджу в теплому приміщенні, будь то бліндаж, чи будь то якийсь підвал якогось будинку. В мене тепле приміщення, в мене чай, кава, в мене завжди є інтернет. Я завжди на зв'язку. І я далеко не на передньому краю. Я знаходжуся десь в тилу, і я прикриваю піхоту. Моя робота полягає в тому, щоб закрити піхоту, щоб піхоті не довелося вступати в ближній бій.
І в той же час піхота, яка знаходиться попереду, вона прикриває всіх нас. До речі, вас теж. Це хлопці, ті, хто приймають на себе перший удар. Тому піхота, я знаю, що артилерія боги війни, піхота боженьки. Саме вони. І тому, да, аеророзвідники – це офісні працівники на фронту такі. Я дуже часто сміявся, що я в Вугледар приїжджаю, в мене замість автомата ноутбук. Як вам такий військовий, який приїжджає на роботу, називаємо це так, на фронт. В нього ноутбук, він з ноутбуком собі. І це моя зброя. І це моя зброя, з якою я набагато більш ефективний, ніж аби я був в окопі. Я зараз говорю безпосередньо про себе. Ну, бо таких окопів не буває. Окопи зазвичай трошки вузенькі, я б туди би помістився. Канадський окоп мав би бути дуже і дуже широкий. Тому аеророзвідники в безпеці відносно. Ну, що таке безпека? Хіба буває щось десь безпечне? Ні, але вони позаду. Вони позаду в кілометрі, в двох, в трьох. Позаду. По бісячках. Що бісить аеророзвідника? Що бісить аеророзвідника? Є в мене. А можна не що, а хто? В мене є хто мене бісить. Мій напарник. До речі, я б зараз би взагалі його, якщо можна. Давайте наберемо. Мій напарник, позивний його кот. А ну-ка накидай мені, що нас бісить?
Коли заходять всякі Канади до мене на трансляцію, розказують, як мені літати треба. <laughs> А привіт передать дай кому-нибудь.
Привіт передать кому-нибудь?
Да, дружині своїй хочу привіт передати.
Працюй! Якій дружині? Працюй давай, захищай нас, поки я у відпустці. Який привіт? Працюй давай, пока.
Все.
Привіт. Це був мій напарник, 21-річний наш пілот, мій напарник, з яким я, до речі, ми разом вже цілий рік. Да, ми разом цілий рік, і так як ми нічні метелики, ми нічна аеророзвідка, нічні ударники, я кажу, що кот, я з тобою провів більше ночей, ніж твоя дружина. Да, він одружений 2 роки, але рік з цього часу він провів зі мною кожну ніч. Цілий рік. Кот – це та людина, яку я взяв з піхоти, я його навчав з першого дня, я його посадив, так би мовити, на пропелери, на крило, і він як мій підлеглий, мій зараз повноцінний напарник, і тільки не кажіть йому, але він літає набагато краще, ніж я. Він набагато більш ефективніше став, ніж я, ну бо це молоде покоління, 21 рік, оці геймери, в нього взагалі виходить, він такі неймовірні речі виробляє в повітря, що... Тож не кажіть, не кажіть йому, що я це сказав. Кот, я цього не казав, ти пиздюк, тобі вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І слухать Канаду.
Першим ділом, що треба перелетіти, це треба перелетіти своїх. Бо бути збитим своїми – це як здрасті. А потім, коли ти їх питаєш, пацани, типу, ну чого ж ви, ну це ж наші дрони, вас же ж там попереджали. Вони кажуть, ні-ні-ні, ми своїх не чіпаємо. Ті дрони, які летять туди, ми їх не чіпаємо. А ті, які летять звідти, отих ми збиваємо. Ти такий. Але я, якщо туди полетів, мені ж треба якось і назад повернутися. Friendly fire, так званий. Ми його теж на собі відчуваємо і дуже нерідко свої ж збивають тебе. На моєму сумлінні є один дрон, який я проїбав. Тритежка, яка на той момент там вартістю за 200 тисяч гривень. Я себе докоряв страшенно, як кот казав, все, Канаду ушов на самобічування на один тиждень, типу Канаду не чіпайте, у Канади мозгошторм, чому так сталося, що треба зробити по-іншому, як це все відбувається. Це я до чого веду? Що дрони можна втрачати по-різному. Дрони можна втрачати пройомами від пілотів. Відсоток є, він суттєвий, особливо в тих, хто тільки починає цим займатися і вважають, що вони все вміють і одразу хочуть, як то кажуть, зайти до дядьків, до великих дядьків на великий майданчик грати, а їм треба починати з пісочниці. Дрони втрачаються через дію РЕБ. Як свого, так ворожого, які там хлопці включають без попередження чи ще щось. Тож можуть банально тебе посадити, розбити свої ж. Ну і, вочевидь, стрілкатня. Стрілкатня – це окремий вид, як то кажуть, втрати дронів. Для мене саме епічна втрата дронів по стрілкатні. Це 207 метрів висота, і на висоті 207 метрів мене збивають. Чому я знаю, що 207 метрів? Бо я набирав висоту, мені попадають, і в мене завмирає телеметрія, завмирає висота, швидкість, залишається картинка. В мене йде оце круте піке, круте падіння. І прям до моменту, як я б'юся об землю, в мене залишається оця картинка 207 метрів. Отже, в мене влучання було прямо на висоті в 207 метрів. Мабуть, ну, з десяток разів за півтора роки я мав дрон прострелений. Один в мене два рази був прострелений, була дирка в корпусі, і дирка прямо така від кулі, видно від 5,45 через з один з пропелерів. І він повернувся, він сів, він класно, його, як то кажуть, зализали і вперед-вперед. Дрони, дрони – це наші друзі, це наші такі малятки. В мене кожен дрон має своє ім'я, кожен дрон має свою історію, кожен дрон має за ним людей, волонтерів, які на нього або збирали, або для нас купували, хтось його приносив. І для мене кожен дрон – це не просто Якийсь електронний прилад, який допомагає мені там виконувати завдання, це як частка великого-великого процесу. Це як частка підтримки, яку ми там напередку відчуваємо від вас. Зазвичай я прошу називати дрон людей, які його нам дарують, цей дрон, передають і таке інше. До прикладу, є моя гарна знайома давнішня, пані Юля Толмачова, волонтер. І ось вона мені, коли там передає дрон, ми його там називаємо пані Юля. І от дрон там пані Юля. І коли в радійку там звучить так дуже смішно, там Толмачова до бою, там Толмачова вперед, вперед, ми в радійку. Нещодавно ми отримали дрон від нашого рок-гурту українського, який я обожнюю сам особисто. Від Сергія Танчинця і гурту «Без обмежень» ми отримали дрон від них. Тому в нас зараз є в нашому арсеналі музикант, який грає дуже такі скорботні пісеньки для русні на передньому краю. Колись в мене була розмова з одним з моїм колег, позивний Балтика, і вони постійно щось вночі від нас лазили там і ховалися, десь ховалися в якусь нору там, іде їх п'ятеро, іде, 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 піздець нема. Де вони? Типу, я кажу, де ж вони там від мене поночі ховаються? Я потім брав денний дрон, на ранок летів, роздивлявся просто там з висоти там 10-15 метрів, роздивлявся, куди ж вони тут від мене щоночі ховаються. І не міг ніяк знайти. Я реально не міг знайти точку, в яку вони від мене ховаються. І я кажу Балтики, Балтика, от ми їх зараз тут проженемо звідси. І я піду, кажу, досліджувати усі ці нори, де ж вони, падлюки, від мене ховалися. Мені так дуже цікаво. А Балтика такий, ну да. А я, каже, візьму візочок, тачечку якусь, візьму вили. А Балтика такий технарь. Каже, візьму вили і піду по полях збирати дрони. Скільки ж там тих дронів, скільки ж там тих дронів усіяно всі ці поля. Скільки техніки валяється, там, мабуть, на мільярди гривень, якщо не доларів. Всіяно просто цим всім довкола. Бачимо, ми інколи знаходимо свої борти, навіть рятуємо свої борти. Є у нас пару епічних кадрів, як ми тягнемо, рятуємо свої борти, прям інший дрон там прилітає, чіпляє, там ціла система є. Є пан Гром, Гром, вітання тобі, друже. І він у нас такий професійний рятівник, називаємо це так, ну, бо він в нього дуже класно виходить. Заглушили один дрон, впав. Його полетіли витягати ще одним Mavic третім. Він його зачепив, але не зміг підняти, бо той був там на двох батареях, і він його фізично не зміг підняти. І сам опинився коло нього. Отже, два дрона в сцепки лежать посеред поля, ми чудово знаємо де. Гром підіймає більшеньку пташечку, і тою більшенькою пташечкою, яка може тягти відповідну масу, просто вчепляє цих двох потеряшок і приносить їх додому. І ці дві потеряшки потім чудово, класно працювали ще в інтересах Збройних сил.
Класне відео, скажіть, побачили? Побачили? Класне відео, епічне. Аеророзвідник з аеророзвідником може розмовляти просто точками, орієнтирами. Нам не обов'язково дивитися на мапу. Для аеророзвідника мапа – це не звичайна мапа, це купа орієнтирів. Не обов'язково, щоб воно візуально було як танк там, чи одиноке дерево. Ні. Є в нас хата пісюнів. Пару разів ми бачили, як русаки виходять, там, ну, справляють нужду. Ну і все, хата пісюнів у нас називається. Дуже була хата пісюнів. В неї влучив 155-й і пісюни порозліталися, як то кажуть. Нема більше хати пісюнів і нема пісюнів, десь полетіли на деревах висять ці пісюни. Дяка арті. Є місця трагедії там. Перше місце трагедії, друге місце трагедії. Наприклад, у нас є певна ділянка, там, де вони постійно лазять, і вона дуже зручна для нас, ця ділянка, щоб їх там утилізувати. І там їх вже загинуло десятками. Просто на тому там 10 на 10 квадратних метрів у відкритому полі на якійсь дорожці, і там вони чомусь думають, що вони від когось там ховаються, а насправді вони навіть не уявляють, що перед ними там вже десятки були двохсотими і десятки, десятки, десятки трьохсотими. Тому ми називаємо це там місце трагедії. Там перше місце трагедії є у нас там друге місце трагедії. Аеророзвідці зручно всюди. Аеророзвідці зручно всюди, і так дивно за ними спостерігати, коли вони вночі, вони думають, що вони оп, сховалися. І от він там йшов, йшов, почув там дрон десь далеко. Сів там в кущик, під кущик, чи в травічку заліг, і він думає, що він сховався. А насправді, від кого ти сховався? Вони ж світяться. Все тепле світиться так, що ви собі навіть уявити не можете. Ми навіть мишей бачимо. Ти з висоти там 60-70 метрів, ти навіть мишей бачиш, які бігають по полю. Ну то русака з вагою там в 90 кілограмів дуже і дуже важко не побачити. Бачимо все 25 годин на добу. Во. Ще технічні моменти. Є технічні моменти, які бісять страшенно. Ось ми, як ударники, ти прилітаєш над ним, ти висиш, він там від тебе сховався. І все, він, ну, його життя – це один натиск твоєї клавіші на пульту. А вона не спрацьовує. Ти тиснеш, а воно не спрацьовує. Ти тиснеш, тиснеш, воно не спрацьовує. Ти взлетів, щось там перевернувся, повернувся по сигналу, ще раз спустився на нього. Ти вже...
Тиснеш, а воно не спрацьовує. І ти починаєш оці танці з бубном над ним. До речі, це відео теж є в мене. От ви зараз дивитесь, бачите, от він ходить, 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 і весь цей час, поки він ходить, там навіть, бачите, міна, видно, як міна стерчить у мене, шатається. Оце в мене не спрацьовує подвіс. Насправді він вже мав бути в перших рядах у Кобзона. І усі ці тут відео на 40 секунд, насправді я над ним 2 хвилини висів. Я за 2 хвилини так і не зміг скинутися. І довелося з зарядженим повертатися назад, бо банально з технічної причини не спрацьовує подвіс. Інколи, на жаль, таке буває, і не завжди це залежить від нас. Подвіс – це така штука, яка чіпляється на дрон, таке технологічне приблуда, винахід наших майстрів, яка по одному натиску клавіші відпускає ту міну, яка там на ньому причеплена, і воно летить, і все. Чому воно не спрацьовує? Ну, тому що, знаєте, це як якісь доработки, яких там не має бути, це все здебільшого не кустарним. Воно не передбачено для цього, тому воно інколи не спрацьовує. Ще одразу ж беремо до технічних моментів, коли скидаєш міна, летить міна, і вона не взривається. В мене був момент, коли я кидав по русаку, от він іде, я по ньому кидаю, йому попадає в голову моя міна, оці 580 грам осколочно-фугасної міни, попадає йому в голову, йому збиває там, чи то каска була, чи то шляпа в нього на голові була, вона йому просто збиває і не взривається. Оце теж бісить. І коли воно летить, от ти натиснув кнопку, воно летить, і ти вже... Ти розумієш, що все. Це ще один фраг для тебе. А воно... І ти такий... Як так? Таке стається, на жаль. Погода. О, це один з тих пунктів, який особисто мене бісить найбільше. Коли починається дощ, ми сидимо на землі, і я прямо фізично відчуваю і чую, як вони падли, там лазять, шорхаються, копають, роблять все, що їм треба, поки я сиджу на землі. Я прям фізично це відчуваю, як вони в 3 кілометрах там, чи в 2 кілометрах від мене, ото лазять, щось собі думають. В дощ не можна літати, техніка виходить з ладу, це електроніка. Ми вже не говоримо про сигнал, який набагато гірший через опади, через вологе повітря сигнал, радіосигнал стає набагато, набагато слабкішим.
Ще є туман. Ще є дуже щільний, плотний, низький туман, який просто йде там по землі там, на 10-15 метрах, коли не видно нічого, і недосвідчені пілоти, та навіть і досвідчені пілоти, дуже легко загубитися. Ти полетів, ти десь в тумані шорх-шорх, а в тебе тільки земля під тобою там в 20 метрах, а ти жодної посадки нічого не бачиш, летиш кудись навмання, компаси, відповідно ж, нічого не працює, бо все глушиться ребом. В тебе орієнтації в повітрі немає. Той, хто літав на літаку, от уявіть собі в момент, коли літак входить в хмари. Ось ви входите в хмари, ви дивитесь в ілюмінатор, що ви там бачите? А нічого ви там не бачите. І уявляйте собі, що вам в цей момент ще треба керувати маленьким дроном. Це не те, що пасажирський літак, який заходить там на посадки, в нього є там глісада свої, якісь маячки і т.д. і т.п. В тебе немає нічого. В тебе жодних маячків немає, в тебе є тільки твої руки і зображення на моніторі. Кожного пілота є окремі моменти, які він запам'ятовує там одні з найбільш пам'ятних. Для мене це польоти в листопаді 22-го року, коли в районі нашого відпрацювання був просто ураганний вітер, там 22-24, це був сталий, з поривами там за 30 метрів, ну був просто жах. Ну це, ну, дрони не літають в такі погодні умови. Взагалі DJI пише, що там 12 метрів на секунду, це там предельний, 14-15, вже там ви не маєте права взлітати. І от при сталому 22-24, але була така ситуація, що я просто був змушений, ми мали літати, бо були штурми на нашій позиції. І вочевидь, ті умови, ті польоти для мене назавжди залишаться такими найбільш епічними. Чому? Бо тоді 3 чи 4 доби це відбувалося, і в мене просто кріпатура в мене в руках. От я сиджу, я нічого не роблю, в мене просто джойстик в руках. Але настільки великий оцей момент напруження, в мене реально в плечах крепатура, в руках крепатура. І я тоді при тих погодних умовах, при тому, що коли ти заходиш на посадку, а тебе ну просто сісти майже нереально, тебе там зносить. А я не розбив жодного дрона, не втратив за ті дні жодного дрона. Посадка була одна, от прямо зараз перед очима. Ну, я хвилини, мабуть, 3 намагався сісти. І тоді навіть зірвав аплодисменти в ефірі, як то кажуть, після цієї епічної, дуже епічної, дуже важкої посадки, але сів. Це було круто, клас. Вау. Да? Ностальджі.
Зараз ми вже в таку погоду намагаємося берегти дрони, бо дронів дуже мало, плюс це нічні дрони. Тут взагалі окремий темат, ми не говоримо навіть про ціну, що воно в 3 рази дорожче, ніж звичайний дрон. Тому, вочевидь, зараз в такі погодні умови ми не піднімаємося вночі. Чому я Канада? Тому що в далекому 2015 році, навесні 2015 року, я приїхав на фронт прямо з Канади. Мабуть, кожна людина вважає, що по її життю, по її долі, яка в неї складається, можна знімати фільм. Ну тоді в моєму випадку це має бути якийсь сітком. Бути хокеїстом, поїхати у віці там 17, грати за збірну України. У віці 17 років поїхати, маючи в кишені там $300, 320 баксів я мав. Поїхати за океан, грати за океаном, потім грати на професійному рівні в Європі, повернутися в Україну, отримати травму, набрати вагу, потрапити на телепередачу «Зважені та щасливі», виграти «Зважені та щасливі», стати телеведучим, повернутися в хокей, повернутися в великий спорт, а потім Революція гідності з першої ж ночі, потім війна, ковід, дуже важкий, надзвичайний ковід, коли мені ноги повіднімало в ковід, потім повномасштабне. І людина, взагалі, мабуть, людина з вагою там під 240 кілограмів, вона не належить на фронт. Вона не належить на фронті, вона, ну, не має, мабуть, навіть пересуватися, вона по квартирі має бути важко, а я якось примудряюся ще робити отакі справи, які я роблю. Мабуть, я там, де я маю бути, і, мабуть, я роблю на максимумі те, що я можу робити. Хоча завжди можна краще, і ми завжди розвиваємося. Тому, до речі, якщо можете допомогти нашій зграї, бо, як я і казав, аеророзвідка – це грьобана чорна діра. Нам постійно щось потрібно. Нам прийшла зарплата від Збройних сил України. 3-4 дні ми все повернули в Збройні сили України. На машини, на дрони, на ремонти, на кабеля, на антени, на якісь ще приблуди, ще на то, ще на то, ще на то, все, зарплати парам-парам-пам. Нема. Отак і живемо. Тому, якщо хочете, долучайтесь. Долучайтесь до наших зборів, будемо робити бавовну разом. Ну і, вочевидь, паралельно будемо навчати, навчати нових і нових, бо за аеророзвідкою, за ударними дронами, взагалі за дронами, мабуть, майбутній військовий прогрес. І тільки так це єдиний шлях для нас ставати кращими щодня.
Зграя Канади збирає на приблуди, які зроблять їхніх пташок майже невразливими для ворожих ребів. Штука дорога, але так економніше, ніж постійні витрати на нові дрони. Всі реквізити в посиланні під цим відео. І пишіть в призначенні щось приємне. Хлопці все читають.